СУБСИДІЇ. Чого чекати у 2024 році? Про це ми говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Марія Квятківська, перша заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Пані Марія, слава Україні! Ми раді бачити вас.
Героям слава! Ми також раді поспілкуватися в ефірі з нашими громадянами і надати відповіді на всі питання, ну, можливо, не на всі, але на цілий ряд питань, які цікавлять їх.
Пані Марія, і власне з такого простого спочатку, як то кажемо, почнемо, так, що таке саме житлова субсидія?
Житлова субсидія – це безповоротна грошова допомога держави окремим громадянам, яким, виходячи з їх доходів, важкувато сплачувати комунальні щомісячні платежі. Умови ж призначення і порядок надання от саме цієї безповоротної грошової допомоги регулюється відповідним документом, зокрема постановою Кабінету міністрів, і відлік такий береться ще з 1995 року. І діє він зі змінами з врахуванням сьогоднішнього стану, сьогоднішньої ситуації і на даний час.
Пані Марія, а на який термін вона призначається, житлова субсидія? Чи ми говоримо, до прикладу, про опалювальний сезон, про рік календарний, про який термін говоримо?
Практично житлова субсидія надається на весь календарний рік, але обрахунок її здійснюється в два або розмежовується на два етапи: на неопалювальний сезон, який триває з 1 травня по 30 вересня, і на опалювальний сезон, який триває з 1 жовтня по 30 квітня. От саме виходячи із того, що влітку ми ж не витрачаємо кошти на оплату за тепло, то відповідно житлова субсидія перераховується за виключенням зменшення таких витрат, а на опалювальний сезон навпаки враховується саме, яким чином кожне приміщення, де живе особа і де вона здійснює оплату за послуги, який розмір цієї оплати складається. І взагалі ще субсидія надається на відшкодування витрат за придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо всі інші платежі вони переглядаються на опалювальний сезон, на неопалювальний сезон, і є терміни як подання заяв, як врахування доходів для того, щоб це здійснити, то відшкодування витрат на придбання твердого палива чи скрапленого газу, який використовується для опалення приміщення і щоденного приготування їжі саме в інших умовах здійснюється, призначається і виплачується один раз на календарний рік. Оце таке загальне.
Пані Марія, ви казали, що фактично це такий безповоротній грошовий ресурс, який держава надає громадянам України.
Так.
А хто має право отримувати субсидію? Кому вона призначається?
Право на отримання житлових субсидій мають усі громадяни України, іноземці, особи без громадянства, але які на законних підставах перебувають на території України та проживають у житлових приміщеннях і, відповідно, здійснюють оплату житлово-комунальних послуг. От, виходячи із цього, кожен має, але умови трошки відрізняються, от чи всі підряд громадяни, чи окремі.
Пані Марія, то за яких тоді умов призначається субсидія?
Житлова субсидія призначається за умови наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги і можливостей сплачувати їх, виходячи із соціальних розмірів і доходу кожного громадянина. Тобто, якщо платіж за житлово-комунальні усі послуги складає більше 15 і більше відсотків від доходів, які має людина, то от якраз ту різничку і покриває держава шляхом безповоротної грошової допомоги. Треба сказати, що житлова субсидія розраховується на усіх членів домогосподарства, які проживають в одному приміщенні. Вони всі включаються для розрахунку, але є умови, буває в нас дуже часто так, що місце реєстрації одне, місце проживання друге, то лише за одним приміщенням може йти розрахунок житлової субсидії, тобто конкретне приміщення, конкретні люди, які користуються тими послугами, їхні доходи, і тоді є соціальні норми і соціальні стандарти для використання як газу, світла, і є тарифи оплати, є доходи, хто цим користується, так як формується послуга і її ціна, вартість, а потім, відповідно, що має держава надати, щоб людям було простіше в подальшому сплачувати житлово-комунальні платежі. І взагалі перше питання, яке стоїть, що кожен громадянин, який користується житлом, користується житлово-комунальними послугами, він у визначені терміни має надавачам послуг сплатити за те, що він використав.
А от уже з наступного місяця, якщо людина виплатила, все зробила і є ота різниця в її доходах і в розмірі платежу, який склався, то оту різницю для підтримки такому господарству, таким людям саме держава надає у вигляді грошей, щоб було простіше в подальшому вести розрахунки.
Пані Марія, а чим відрізняється житлова субсидія від пільги і чи може людина одночасно отримувати і одне, і інше?
Взагалі ні. Людина, громадянин, може претендувати на щось одне, виходячи із умов, із статусу, який він має або на житлову субсидію, або на пільгу. Субсидія, взагалі житлова субсидія, тобто допомога у грошах для оплати житлово-комунальних платежів, вона має значно більше коло користувачів, тобто осіб, які можуть нею скористатися. Бо тут є приміщення, є площа, є хто проживає, є доходи, що сплачують, і чи це більше їхніх можливостей, чи це в межі можливостей, що вони самостійно можуть це робити. А от пільга – це також за житлово-комунальні послуги, але вона надається окремим категоріям громадян, які мають той чи інший статус. Наприклад, ветеран війни, учасник бойових дій, багатодітна сім'я. Якщо такі категорії, що мають згідно різних законів України, мають пільги у цьому, то відповідно і це вже не така велика кількість людей. Але деколи буває, що в одному приміщенні за однією адресою проживає і пільговик, і навіть різних категорій. То, зрозуміло, вибирається та допомога, яка є більшою, кращою для усіх, хто разом проживає.
Пані Марія, а чи перевіряється інформація от при призначенні субсидії, маю на увазі та інформація, яку подає сам заявник?
Обов'язково для того, щоб винести рішення про те, чи призначити, чи має право, виходячи із тих вимог, які передбачені у законодавчих і нормативно-правових актах щодо права на оту безповоротну грошову допомогу від держави особа, то всі ці дані, які вносяться при написанні заяви і оформленні декларації про доходи і витрати домогосподарства. Називається така декларація, і людина самостійно її заповнює, і людина повністю несе відповідальність за достовірність тих даних, які вона вносить в кожну зазначену позицію, бо це затверджений постановою Кабінету міністрів стандарт декларації, і для всіх громадян на різних точках проживання в різних містах України одна й та ж сама вимога, щоб далі можна було переглянути, чи має людина право на житлову субсидію. І тому, то якщо людина зазначила цю інформацію, то повинна знати, що вона має бути 100% достовірною, бо перед винесенням рішення ця інформація обов'язково перевіриться. І пенсійний фонд шляхом взаємообміну між рядом інших органів державної влади перевіряє, зокрема, позицію, яку зазначає особа про доходи свої та членів свого домогосподарства. Це обмін іде між нашим реєстром загальнообов'язкового державного соціального страхування і Державною податковою службою. Наприклад, далі про навчання – це з Міністерством освіти, про перетин державного кордону – це з Держприкордонслужбою. Про наявність в особи транспортних засобів – це з Міністерством внутрішніх справ. Про місце проживання, місце реєстрації, що підтверджують особу, документи, це Державна міграційна служба, Міністерство внутрішніх справ. Про розміри ціни і тарифи на житлово-комунальні послуги з надавачами послуг ми звіряємо все. Про суми простроченої заборгованості з оплати комунальних послуг також з надавачами послуг, про наявність двох і більше житлових приміщень, це вже з Державним реєстром речових прав та нерухомого майна, про державну реєстрацію шлюбу, розірвання шлюбу, народження, смерті осіб з Державним реєстром актів цивільного стану громадян. І от коли звірка відбудеться, вся зазначена особою інформація співпадає от з даними усіх цих базах, тоді обраховуються стандарти соціальні, скільки людей проживає, скільки користується, скільки витрачає, яка сума оплати, і чи, виходячи з їхніх доходів, треба щось допомагати, чи вони самостійно повинні з цим справлятися. Ну, якщо треба допомагати, то виноситься рішення про призначення субсидії і обраховується ота різничка у відсотках між розміром одного і другого, складових двох. А якщо щось недостовірно, то відмовляється щоб людина врегулювала, або вона недостовірно дійсно дала інформацію, і тоді вона вже в подальшому не розглядається як претендент на житлову субсидію. Або ж якщо щось треба впорядкувати, то відводиться час, людина впорядковує, приносить документи і тоді також призначається. Ну, а якщо ні одне, ні друге, то, зрозуміло, буде відмова у призначенні житлової субсидії.
Пані Марія, якщо житлову субсидію все ж таки вже призначили, так? Чи є якісь додаткові перевірки вже от призначених житлових субсидій?
Так, це ми говорили при первинному призначенні, а вже є цілий ряд, і не цілий, а тисячі людей, які була призначена колись. І є у нас, для прикладу, субсидіанти, які отримують субсидію впродовж уже більше як 10 років. Просто до 1 січня 2023 року цією ділянкою роботи, тобто реалізацією прав громадян, займалися органи соціального захисту. А з 1 січня минулого року, тобто вже другий рік, саме було прийнято урядове таке рішення передати в умовах воєнного стану з врахуванням специфіки організації роботи пенсійного фонду цю ділянку до Пенсійного фонду України. Але впродовж усього періоду, відколи субсидії і пільги призначалися різним шляхом, в різні часи, завжди здійснювався моніторинг державних виплат, проводилася додаткова верифікація. Знову ж таки, ініціатором отих додаткових уже призначених і тих, хто виплачуються щомісячно Міністерством фінансів України, їх моніторинговим центром, здійснюється така верифікація. І за результатами моніторингу знов уже нам, як основному єдиному органу, який розглядає, нараховує і виплачує або спрямовує до субсидіанта чи до пільговика державні кошти, надає от висновки, що за результатами верифікації є щось по якихось людях, що не відповідає праву набуття на житлову субсидію. Ну, для прикладу, виявлено, люди, коли оформляли декларацію, оформили, тоді вони нічого не придбавали, і в них була нормальна ситуація для призначення позитивного рішення призначення житлової субсидії. Але через певний період, в силу різних обставин, вони, для прикладу, придбали два або більше транспортних засобів чи житлових приміщень більше у них з'явилося, як було задекларовано, чи здійснили якусь фінансову операцію на суму, що перевищує більше як 50 тисяч, чи відкрили депозит в банку, що перевищує 100 тисяч, чи має заборгованість по сплаті аліментів понад 3 місяці. І от якщо по різних реєстрах Мінфін це виявив, що в людини щось із цього, що я назвала, є, а він має ще й допомогу безповоротну від держави у вигляді житлової субсидії чи пільги, то от тоді така інформація попадає пенсійному фонду, і пенсійний фонд має сконтактувати з кожною такою особою, бо там конкретно йдуть прізвища або самого субсидіанта чи пільговика, або членів його домогосподарства, і ми маємо уже... Ми інформуємо, просимо, звертаємося листами до таких осіб, щоб вони обов'язково до нас прийшли, щоб знову ж таки цю інформацію, яка зафіксована в якомусь із реєстрів, або впорядкувати, або спростити. І тоді або він знову буде мати право на виплати, або ж ці виплати будуть призупинені.
Пані Марія, а за яких умов поновлюється виплата припиненої вже субсидії?
Ну, в продовження попередньої відповіді, громадянин, якому була призначена субсидія, взагалі він сам оформляв декларацію, давав всю інформацію, яка, на його думку і на нашу думку також, коли ми опрацьовуємо, є остаточною, достовірною. Але якщо щось за певний період, через місяць, через два змінюється, то впродовж 30 календарних днів після того, як щось от відбулося, такі особи мають обов'язково повідомити пенсійний фонд. І це може бути, ну, для прикладу, навіть от смерть одного із членів домогосподарства, яке це домогосподарство мало житлову субсидію. Хтось, на кого був проведений розрахунок, помер. То знову ж таки треба це зразу ж повідомити, бо якщо це не зробить інший член домогосподарства, то через 30 більше днів він попаде в верифікацію і попаде в списки, і тоді вже буде розглядатися питання за той період, коли щось відбулося, чи мали право на субсидію, чи повинні її повернути. От, чи яким чином далі все впорядкується у даному домогосподарстві, у даних осіб, які є або субсидіантами, чи пільговиками. Тобто 30 днів сама людина має про це повідомити. Якщо вона це не зробить, то все одно хай ще через місяць по якихось звірках, реєстрах ця інформація з'явиться по цій людині і треба все одно її впорядковувати.
Пані Марія, а от чи потрібно звертатися, якщо, до прикладу, зростає тариф на житлово-комунальну послугу? Ну, там зростає у ціні електроенергія, там, чи газопостачання, чи, до прикладу, водовідведення, водопостачання, будь-яка, до прикладу, житлово-комунальна послуга.
У разі зміни розміру цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, внесків платежів об'єднання на сплату витрат на утримання багатоквартирним будинком, взагалі оця інформація нам надається надавачами послуг. І усі надавачі послуг, якщо у них відбувається, у нас електронний кабінет є надавача послуг, і є в паперовому варіанті шляхом поштової кореспонденції. Нам надавачі послуг при зміні тарифів цін, вони нас обов'язково вже за рік звикли, що нас пенсійний фонд треба про це інформувати. І у нас на кожен період є от остання актуальна ціна тарифів і розмірів для сплати. І от ми отримуємо це самостійно з надавачами послуг, і людям в таких випадках уже звертатися до нас не потрібно. Бо в нас все, людина є, є квартира там, чи будинок, чи приміщення інше житлове, є хто його обслуговує, скільки платиться, і от вноситься зразу автоматично ця інформація змінюється і автоматично здійснюється перерахунок.
Пані Марія, а скільки мешканців області, або точніше, який от розмір субсидії мешканців області?
Ну, розмір субсидії, знову ж таки, він залежить і формується у відсотковому вимірі, а потім в грошовому вимірі від отої різнички, які я сказала, від того, що потрібно за стандартами платити, що людина платить в межах цих стандартів і чи має вона доходи для цієї сплати, чи не перевищують от платежі її дохідні можливості. То, виходячи із цього, від гривни до 10,5 тисяч, от оце такий у нас розмір субсидій, який склався за минулий рік станом на 1 січня 2024 року. Тобто за той рік, де ми повністю маємо всю базу і ми нараховуємо, перераховуємо, призначаємо і виплачуємо житлові субсидії. Взагалі-то у нас тут знову ж таки ну, різні категорії, для прикладу, прийомна сім'я, там чому вона прийомна? Взяла діток і не одну, а 5, 6, 10. І от вони мають особливості в обрахунку житлових субсидій, то в нас є, от, зокрема, таких три субсидіанти, які мають 10,5 тисяч щомісячно житлової субсидії. Є такі, що мають від 5 до 8 тисяч, їх теж набагато, це 285 осіб. Від 3 до 5 тисяч, ну, трошки менше 3 тисяч осіб. А от найбільше за чисельністю субсидіантів у нас це більше, ну, майже 64 тисячі, які отримують щомісячно від тисячі до 3 тисячі субсидій. Ну і є до 1 тисячі також 12 695 субсидіантів, саме які отримують в межах до 1 тисячі. Тобто от все, виходячи з тих документів, які нам надаються, з тих доходів, з тих платежів формується і щомісячний розмір житлової субсидії.
Пані Марія, а які документи потрібно зібрати? Як взагалі подати документи на оформлення субсидії?
Є декілька шляхів подачі документів для оформлення житлової субсидії. Перший – це особисто прийти до сервісного центру Пенсійного фонду України. І, зважаючи на екстериторіальний принцип обслуговування громадян в пенсійному фонді, це не має значення, де ти саме звертаєшся, але от має відповідати той пакет тому, на що ти звертаєшся. Тобто чітко має бути як Хмельницький, то Хмельницький, як Вінниця, то Вінниця, де знаходиться житлове приміщення. Це один шлях через сервісні центри з вивіскою Пенсійного фонду України. Другий – це поштова кореспонденція з адресою, знову ж таки, 25 головних управлінь Пенсійного фонду є, то направляються. Або ж через онлайн, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або через мобільний застосунок Пенсійного фонду України і через портал Дія. Тобто є як одні шляхи, так і другі. Крім того, незважаючи на те, що ми з 1 січня 2023 року від органів соціального захисту цю ділянку роботи перебрали, як і раніше, можна подавати документи на призначення субсидій через уповноважених посадових осіб виконавчих органів місцевої влади, тобто сільської, селищної чи міської ради, відповідних територіальних громад і центрів надання адміністративних послуг. Тобто оце такі канали, шляхи подачі документів, а подаються документи основні – це заява і декларація про доходи і витрати за тими встановленими формами, які є на веб-порталі, є в порталі Дія, в мобільному застосунку, або ж якщо в паперовому варіанті з постанови їх можна роздрукувати і в паперовому варіанті оформити і направити до головних управлінь Пенсійного фонду, ну, зокрема, ми говоримо в Хмельницькій області.
Пані Марія, ну і власне, якщо говоримо про минулий 2023 рік, то от скільки житлових субсидій чи от пільг було виплачено?
За 2023 рік в нашій області на виплату житлових субсидій та пільг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу у грошовій формі спрямовано 1 мільярд 544 мільйони 300 тисяч гривень. Отака сума в нашій області.
Пані Марія, а якщо ми говоримо про опалювальний сезон 23-24 років, він ще, в принципі, триває, то скільки мешканців області отримують тут субсидії або ж пільги?
Так, зважаючи на те, що сьогодні лютий уже 2024 року, опалювальний сезон розпочався з 1 жовтня, особи мали до 1 грудня ще впродовж листопада подавати вперше на призначення житлових субсидій і пільг з врахуванням їхнього стану дохідного і опалювального сезону, щоб з 1 жовтня ми повернулися до оплати. Цей період уже пройшов, і зараз тільки знову ж таки громадяни мають право подавати і у лютому документи для розгляду щодо призначення їм житлової субсидії чи пільги, але це вже буде відбуватися з дня звернення, тобто з того місяця, з якого людина звертається. Тобто у лютому, значить, відлік буде йти вже з лютого 2024 року. В цілому 137 тисяч одержувачів у нас є в цілому усіх одержувачів житлових субсидій і пільг, на які саме підготовлені виплатні відомості, і особи такі будуть отримувати свої виплати упродовж лютого 2024 року. З них 84 тисячі – це саме субсидіанти, і 52 тисячі 900 – це одержувачі пільг. От ця така кількість, яка зараз складається.
Пані Марія, а якщо, до прикладу, порівнювати цей опалювальний сезон 23-24 років з минулим, то більше є чи менше є тих осіб, які претендують і отримують субсидії житлові?
Загальна кількість одержувачів, субсидіантів і пільговиків збільшилася у цьому році, бо ми вже можемо січень порівнювати 23-го року до січня 24-го, бо це вже наша робота, наша єдина база, і ми це вже робимо. То в цілому на 7700 осіб загальна чисельність субсидіантів і пільговиків у нас збільшилася.
Пані Марія, а які загалом є способи отримання субсидій, виплати субсидій?
Способи виплати субсидій, вони подібні або аналогічні і отриманню пенсійних виплат, до чого значна кількість населення звикла. Це за власним бажанням субсидіанта пільговика або ж через уповноважену банківську установу, і тоді надається нам рахунок саме цієї банківської установи, або ж через відділення акціонерного товариства «Укрпошта». І подати заяву щодо от саме отримання, способу отримання житлової субсидії і пільги, коли людина вперше вона оформляє заяву, вона це зазначає. Якщо потім вона хоче змінити, вона другу заяву про зміну подає. І знову ж шляхи ті ж самі, в принципі, як і для подачі документів. Тобто особисто, звернувшись в сервісний центр, поштою на адресу головного управління, через представника уповноваженого банку, бо коли відкривається рахунок, то в нас домовленість така, у нас угоди по співпраці з банківськими установами, бо ми ж потім гроші туди будемо перераховувати саме на ці ж особисті рахунки чи пільговика, чи субсидіанта. І тому, то якщо особа звернулася за відкриттям рахунку і відкриває пільги там чи субсидії, то вже можуть цей рахунок з тою заявою, з якою звернувся в банківську установу громадянин, передати нам в пенсійний фонд або ж через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. От такі шляхи.
Пані Марія, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
На все добре.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Марія Квятківська, перша заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду.